Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами в'язати аксесуари для іграшок. У попередньому відео ми в'язали панамку для цуценя. І сьогодні будемо в'язати морський круг у вигляді фламінго. Якщо змінити колір, це також може бути лебідь, тож обирайте, який вам подобається більше. Я буду в'язати з пряжі YarnArt Jeans, основний колір рожевий, і зовсім трошки для дзьоба нам потрібен чорний і білий. Гачок один і шість міліметра, і також потрібні ножиці, голка, наповнювач і чорна ниточка, щоб вишити очі. Якщо робити іграшку з таких самих матеріалів, то внутрішній діаметр вийде приблизно чотири з половиною сантиметри, але я детально поясню сам принцип в'язання, щоб ви могли змінити розмір під ваші іграшки. Почнемо в'язати з основи, і спочатку нам потрібно зробити ланцюжок з повітряних петель. Робимо першу петлю, і повітряні петлі ми в'яжемо досить вільно, щоб потім, коли ми будемо зшивати іграшку, цей край у нас не був затягнутий. Можна, навіть щоб пров'язати перший цей ряд повітряних петель, взяти гачок трошки більший. Я візьму два і один міліметри, але це не обов'язково, можна просто в'язати більш вільно, ніж ви це робите зазвичай. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, сорок сім, сорок вісім. Повертаємо гачок один і шість міліметри, розправляємо ланцюжок, щоб він не був перекручений, і в першу петлю ми починаємо в'язати перший ряд.
Тут я в'язала зі сполучним стовпчиком, тоді буде ось такий невеличкий шов, тоді ми робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю. Другу іграшку зв'яжу без сполучного стовпчика. Отже, в першу петлю ми робимо, починаємо в'язати перший ряд. У нас сорок вісім петель, і щоб в наступному ряді зробити шість збільшень, нам потрібно робити їх з інтервалом у сім стовпчиків без накиду. Якщо вам потрібен більший або менший розмір іграшки, ви починаєте з ланцюжка іншого розміру, але обов'язково слідкуйте за тим, щоб кількість петель ділилася на шість. І потім ви починали з шести збільшень. Робимо стовпчик без накиду один, у наступну петлю два, робимо збільшення, два стовпчики в одну петлю. І далі пров'язуємо сім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І далі робимо збільшення, два стовпчики в одну петлю. І продовжуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У наступну петлю збільшення. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Збільшення. І так ми в'яжемо увесь цей ряд. чотири, п'ять. Ми починали ряд з двох стовпчиків, потім робили збільшення. І в кінці ряду після збільшення у нас п'ять стовпчиків. Тобто інтервал у сім стовпчиків ми також тут зберігаємо. Коли ми дов'язали перший ряд, щоб не загубити початок ряду, можна використати ось такий маркер, ниточку контрастного кольору. І далі у другому ряді ми робимо шість збільшень з інтервалом у вісім стовпчиків. Пров'язуємо один, два, три, чотири. Збільшення, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, збільшення, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, збільшення. І продовжуємо так увесь цей ряд. Пров'язавши другий ряд, знову відмічаємо ниточкою початок ряду. І тепер робимо збільшення з інтервалом у дев'ять стовпчиків. один, два, три, робимо збільшення, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Збільшення.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, збільшення. І продовжуємо таким чином в'язати цей ряд. У кінці ряду знову робимо маркер. І в четвертому ряді ми робимо шість збільшень з інтервалом у десять стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, збільшення, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Робимо збільшення. І повторюємо увесь ряд. десять збільшення, десять збільшення. Завершили четвертий ряд і більше збільшень ми робити не будемо. Тож ми ставимо маркер. І наступні шість рядів з п'ятого по десятий пров'язуємо без змін по одному стовпчику без накиду у кожну петлю. Це в нас буде сімдесят два стовпчика у ряді. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, сімдесят один, сімдесят два. Ми пров'язали всього десять рядів, і тепер ми починаємо у зворотному порядку робити зменшення. Спочатку робимо шість зменшень з інтервалом у десять стовпчиків, потім дев'ять, вісім і сім, аж поки не повернемося до сорока восьми петель у ряді. Отже, в одинадцятому ряді робимо зменшення з інтервалом у десять стовпчиків. два, три, чотири, п'ять. Підхоплюємо передні стінки двох сусідніх петель, протягуємо крізь них ниточку і пров'язуємо дві петлі на гачку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Робимо зменшення і пров'язуємо таким чином увесь цей ряд. У дванадцятому ряді робимо зменшення з інтервалом у дев'ять стовпчиків. один, два, три, зменшення і дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Робимо зменшення і таким чином дов'язуємо увесь цей ряд. Наступний ряд тринадцятий, і в ньому ми робимо шість зменшень з інтервалом у вісім стовпчиків. два, три, чотири. Робимо зменшення. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Робимо зменшення і продовжуємо вісім стовпчиків і зменшення. І нам залишається робити зменшення ще в чотирнадцятому ряді з інтервалом у сім стовпчиків. Пров'язуємо один, два, Зменшення один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Робимо зменшення і таким чином продовжуємо в'язати цей ряд. Ми пров'язали з вами чотирнадцять рядів, зробили усі зменшення і повернулися до сорока восьми петель у ряді. Але перш ніж зшивати оці дві частинки, нам потрібно зробити внутрішній бік так само, як ми робили зовнішній. Кілька рядів пров'язуємо без змін. Я буду пров'язувати три ряди з п'ятнадцятого по сімнадцятий. Робимо маркер і три ряди по сорок вісім стовпчиків без накиду у кожному ряді. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, сорок вісім. Всього ми пров'язали сімнадцять рядів. Маркер витягуємо, розправляємо в'язане полотно, робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю і протягуємо ниточку, залишивши довгий кінець, щоб нам зшити тепер два боки. Беремо голку, завертаємо внутрішній бік і тепер будемо зшивати. І приготуйте одразу наповнювач, тому що тут іграшку потрібно буде наповнювати поступово. Ми підхоплюємо петлю на протилежному боці і починаємо зшивати, добре затягуючи ниточку.
Коли ми прошили певну відстань, ми одразу починаємо наповнювати іграшку, тому що чим більше ми прошиємо без наповнення, тим важче нам буде це потім зробити рівномірно. Тож трошки прошили кілька петель, додали одразу холофайберу. І так по колу ми прошиваємо кожну петлю, не пропускаючи жодної. Тож не поспішайте, будьте уважні. І ось так зшиваємо два краї іграшки. Коли ми зшили обидва боки, ми зав'язуємо ниточку на вузлик і затягуємо його всередину. Потім кілька разів ниточку протягуємо поміж стовпчиками, тільки не затягуйте сильно, щоб не деформувати в'язане полотно. Ще раз протягуємо і решту обрізаємо, а кінець ниточки просто затягуємо всередину іграшки. І ось така основа в нас вийшла. Вона досить універсальна, її можна використовувати для різних іграшок, наприклад, як основу для брязкальця, пончики такі роблять, тільки треба вужче кільце зробити спочатку. Тож, основу ми вже зробили, а в наступній частині будемо в'язати голову та крила.